Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І щоб ми далі продовжили ганятися, нам треба мапу відчинити. І давайте знову з поліцейськими поганяємося. Наприклад, як сказати, котика та мишку поганяємось.
Attention all units, got a code six response total report police.
Так, поліцейський до мене.
Over to channel four.
До мене.
Suspects in a blue Nissan.
О, ось так вам. Все ті... Все, тепер ховаємося.
All units, the suspect was last seen moving south on Bow Avenue.
Так, сюди заховаємося.
Uh, you have the green light to go ahead and set up containment.
Хм, швидко. Справились швидко.
You gonna show some grace?
Так що на цьому це все.
A lot of people want to see you in action.
На зв'язку був Деймон.
Don't let them down.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!